Стали відомі перші подробиці вибухів на військовій базі у Джанкої, а саме скільки техніки було знищено, яка саме та ким була влаштована диверсія. Друзі, давайте підтримаємо лайком наші Збройні сили, вони роблять неймовірні речі. З'явилися перші кадри того, яка військова техніка базувалась на військовій базі біля міста Джанкой за годину перед тим, як пролунали потужні вибухи. Знищено 8 систем протиповітряної оборони С-400 та 3 С-300, 5 систем «Панцир С-1», 440 транспортно-пускових контейнерів для С-300, частина з них готувалася до відправлення в Херсонську та Запорізьку області. Крім цього, в районі залізничної станції Азовська проводилося розвантаження 17 броньованих машин, 10 артилерійських установок «Гвоздика», 7 гаубиць, МСТА-С, 2 САУ «Піон», а також боєприпаси КНИМ. Як повідомляє західне видання The New York Times з посиланням на високопоставленого українського чиновника, за вибухом на військовому складі на півночі Криму стоїть елітний український підрозділ. Друзі, віримо у наші Збройні сили.